Намасте! Вітаю вас на цьому занятті. Почнемо практику із сурі намаскар, трошки розігріємось. Переходимо на початок килимка, стопи разом, плечі опущені, маківка витягується вверх. Легенько підтягніть м'язи тазового дна, живіт. Тіло зібране, розподіліть вагу рівномірно у стопи. Дихаємо глибоко через ніс. І з вдихом піднімаємо руки над головою, вдих. Утанасана, нахил до ніг, видих, розслаблюємо голову і шию. Ардха Утанасана, витягнутися, вдих. Відходимо назад, планка, чатуранга або чатуранга з колін, видих. Собака обличчям вверх або кобра, вдих. Обирайте доступний для вас варіант прогину. Собака обличчям вниз, видих. Залишаємось, дихаємо. Один, підборіддя до грудної клітини. Два. Відштовхуємось долонями. Три. Чотири. П'ять. Погляд поміж долоні. Підходимо до рук, витягнутися вперед, вдих, подовжити хребет. Утанасана, нахил вниз, видих, розслабити шию. Піднімаємось вверх за руками, погляд вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Ще два кола таких самих, вдих. Утанасана, видих. Ардха Утанасана, вдих. Чатуранга Дандасана, видих. Лікті згинаємо 90 градусів, долоні під плечима. Собака обличчям вверх, витягуємось за маківкою, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Дихаємо 1, 2, стопи на ширині тазу, 3, п'яти тягнуться в підлогу, 4, живіт підтягнутий, 5. Погляд поміж долони, підходимо до рук, витягнутися, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Виростаємо вверх за руками, вдих. Самастхітіхі, видих. І останнє коло, вдих. Поєднуємо рухи разом із диханням через ніс, видих.
Ардха Утанасана вдих. Чатуранга Дандасана видих. Собака обличчям вверх вдих. Собака обличчям вниз видих. Долоні щільно притиснуті, пальці розведені. 1. Грудна клітина провалюється в підлогу. 2. 3. 4. 5. Погляд поміж долоні. Підходимо до рук, витягнутися вперед, вдих. Утанасана видих. Виростаємо вверх, вдих. Самастхітіхі видих. Стопи на ширині тазу, долоні вкладаємо на хрестець, сідниці підтягнуті і з видихом м'якенько прогинаємось назад, відводимо голову, шию, зводимо лопатки, опускаємо плечі, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємось вдих. І з видихом нахил вниз, захват за великі пальці. Лікті розводимо в сторони, тягнемось маківкою в підлогу. Дихаємо. 1. Тягнеться низ живота до стегон. 2. 3. Накочуємось на передню частину стоп. 4. 5. Піднімаємось вверх, вдих. Самастхітіхі видих. Робимо крок лівою ногою вбік, стопи під долонями. Права стопа дивиться вперед, ліва розвернута 45 градусів, куприк підкручений, вдих. І з видихом витягуємось за правою рукою вперед і вниз. Можна опустити долонь на гомілку, якщо виходить йти глибше, опускаємо долонь з внутрішньої сторони стопи. Відводимо ліве плече назад, куприк штовхаємо вперед, погляд вверх, дихаємо, відштовхуємось правою долонню. Поза трикутника. Вагу рівномірно розподіляємо в обидві стопи.
Піднімаємось вверх, вдих. З видихом розвертаємось до правої ноги, підходячи трошки ближче, стопи на паралельних лініях. Піднімаємо руки вверх, прогин за руками, назад, вдих, погляд поміж долоней. Видих, нахиляємось до прямої правої ноги, стопа на себе, ліва нога призгинається, руки відводимо назад. І працюємо в динаміці, вдих, прогин, нахил до правої ноги, видих, 1. Дихаємо глибоко через ніс, 2, 3, 4 і 5. З видихом нахиляємось до правої ноги, руки відводимо вверх, дихаємо 1, 2, 3. Піднімаємось вверх, вдих. Розвертаємо руки в сторони, ліва долонь дивиться вперед, право вкладаємо на хрестець. І з видихом витягуємось за лівою рукою вперед і вниз, вкладаючи її або на гомілку, або повний варіант за зовнішнє ребро стопи. Права рука йде вверх. Коліна підтягнуті, поза перевернутого трикутника. Відштовхуємось лівою долоню. 1, 2, дихаємо без затримок. 3, 4, 5. Піднімаємось вверх, вдих. Ліва нога до правої, самастхітіхі, видих. Відходимо правою ногою вбік, вдих. Долоні над стопами. І з видихом витягуємось за лівою рукою вперед і вниз. Задня стопа розвернута 45 градусів. Утхіта триконасана, коліна підтягнуті. Куприк штовхаємо в центр. Дихаємо глибоко через ніс. Фіксуємо погляд на великому пальці правої руки. Уявляємо, що ми стоїмо, притиснувшись спиною до стіни. І з вдихом піднімаємось. Підходимо правою ногою трошки ближче, закриваючи таз. Прогинаємось за руками назад, вдих. І з видихом нахиляємось до прямої лівої ноги. Працюємо в динаміці. 1, 2, 3, 4. І останній раз 5. Нахиляємось вздовж лівої ноги. Руки відводимо назад, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Піднімаємось вверх, вдих, права рука вперед, ліва на хрестець. Стопи на паралельних лініях. І з видихом витягуємось за правою долоню вперед і вниз. Вкладаємо долонь на підлогу, ліва рука вверх, поза перевернутого трикутника. Живіт підтягнутий, обидві стопи притиснуті. Якщо втрачаєте баланс, спробуйте змінити трошки положення стоп, можливо, поставити їх поширше. Витягуємось за лівою рукою, докручуємось. Вдих, видих. Піднімаємось вверх, вдих. Переходимо на передній край килимка, самастхітіхі, видих. Прогин за руками назад, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Ардха Утанасана, вдих. Чатуранга Дандасана, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Погляд поміж долони, проносимо ноги, сідаємо, збираючи їх в бадхоканасану. Розвертаємо внутрішні ребра стоп назовні. Піднімаємо руки над головою, вдих. З видихом опускаємо ліву долонь, накриваємо себе правою рукою, витягуємо правий бік, дихаємо. 1, 2, погляд на верхню руку, 3, 4, 5. Піднімаємось за руками, вдих. Опускаємо праву долонь, накриваємо себе лівою, видих. 1, 2, відводимо ліве плече назад, 3, 4, 5. Піднімаємо руки вверх, вдих. І з видихом йдемо в нахил по центру, витягуємось за руками. Розслаблюємо таз. Коліна опускаємо глибше. Подовжуємо дихання через ніс. Старайтеся не округлюватися. Якщо не виходить глибоко опуститися з прямої спини, значить залишайтеся повище, випряміть спину і потрошки нахиляйтеся вперед. Не форсуйте, спостерігайте за відчуттями в тілі. Чудово, піднімаємо руки над головою, вдих. Скрутка праворуч, погляд назад, видих. Знову повертаємось, вдих. Скрутка ліворуч, погляд назад, видих. Повертаємось і повільно лягаємо на спину. Підходимо п'ятами до сідниці і з видихом штовхаємо таз вверх, виходимо в напівміст, або якщо є бажання, вам дозволяє гнучкість спини, виходимо в повний міст. Тримаємо 1, 2, 3, 4 і 5. З видихом опускаємось. Випрямляємо ліву ногу, праве коліно підтягуємо до себе, вдих. Скрутка, видих, коліно ліворуч, погляд праворуч. І повертаємось, ліве коліно до себе, вдих. Скрутка, видих, коліно праворуч, погляд ліворуч. Повертаємось і лягаємо на декілька хвилин в шавасану. Розслаблюємо усе тіло, відпускаємо контроль дихання, відпускаємо контроль думок. Ви можете залишатися подовше в шавасані. А я вам дякую, що приєдналися до сьогоднішнього заняття і чекаю на вас завтра на килимках.